Я оце помітив, що для нас е, от з вами зустрічати новий день – це вже щось таке звичне, як дихати, да, як, як їсти, як спати, як
Як, як спати, як їсти, як ди...
Безумовно.
А уявляєте, коли немає чим дихати?
дихати.
От, да, от уявіть собі, що кисень взагалі зник. Боже, це в мене в п'ятницю зранку такі думки. Нормальна людина?
Ну, то реально даже. Що тобі снилось? А взагалі, ви, ви собі насправді уявляєте, що буде, якщо зникне кисень на планеті? Всього на п'ять секунд.
Е, ні.
Здається, дрібниця, да? І тут же ж питання навіть не в тому, як ми дихаємо. Ми можемо затримати дихання на п'ять секунд.
Тож зробимо.
Але ж наслідки будуть катастрофічні не тільки в цьому. Що станеться із людьми, що станеться із технікою, що станеться з природою і навіть з будівлями за п'ять секунд без кисню на землі.
Угу. Давай, я. Страшно. Треба попити. Страшно.
Так, наші журналісти дізналися, як би виглядала земля без кисню. Бодай на мить. Де далі?
Погано, погано.
Давайте далі.
Уявіть собі, що на кілька секунд увесь кисень на землі раптово зникає. Не назавжди, а лише на п'ять секунд. Як би це вплинуло на нас? Що б сталося з нашими тілами, атмосферою та всіма явищами, які ми звикли сприймати як належне? Кисень – це близько двадцяти одного відсотка атмосфери, решта – це в основному азот, з невеликими добавками інших газів. Хоч кисень і не є найбільш поширеним газом, він абсолютно критично важливий для нашого існування. Без нього не було б ані рослин, ані тварин, ані людей. Це один з головних елементів, що підтримує життя на планеті. Здається, п'ять секунд без кисню – це зовсім незначний проміжок часу. Багато хто з нас може затримати дихання на кілька десятків секунд без особливих проблем. Але навіть за такий короткий час наш світ змінився б до невпізнаваності. Уявіть, що ви стоїте на вулиці або в кімнаті, раптом кисень зникає. На перший погляд ви не відчуєте того, що відбувається. Дихання буде здаватися нормальним, і ваш організм не почне панікувати. Проте навіть за кілька секунд без кисню почнуться драматичні зміни навколо нас. Руйнація бетонних конструкцій. Без кисню миттєво почали б руйнуватися бетонні споруди, як от гребля Гувера чи Пантеон у Римі. Це не просто теоретична ідея, бетон сам по собі залежить від кисню для того, щоб твердіти. Без кисню хімічні процеси, що дають бетонну міцність, просто зупинилися б, і бетон буквально розсипався б на пил. Злипання металів. Металеві об'єкти без кисню почали б злипатися один з одним. Це сталося б через відсутність окисного захисного шару, що зазвичай покриває метал. Замість того, щоб мати окремі частини, металеві елементи з'єдналися б, утворюючи масивні злитки. Це створило б хаос у промисловості та побуті. Небезпека сонця. Якщо ви опинилися б на пляжі, сонце стало б для вас набагато небезпечнішим. Озон, що захищає нас від шкідливих ультрафіолетових променів, складається з молекул кисню. Без нього ми опинилися без захисту перед потужними ультрафіолетовими хвилями, що спричинили б сильні сонячні опіки всього за кілька хвилин.
Зниження атмосферного тиску. Атмосферний тиск також знизився б на двадцять один відсоток. Це було б еквівалентно різкому спуску на дві тисячі метрів під воду. Наші вуха не встигли б адаптуватися до таких умов, і ми відчули б неприємний різкий біль. Це можна порівняти з болем, який відчуваєш при глибокому зануренні у воду або підйомі на висоту. Транспортний колапс. Літаки, що знаходяться в повітрі, почали падати без кисню, який необхідний для роботи двигунів. Усі транспортні засоби, що працюють на паливі, зупинилися б, машини заглохли б, а потяги, автобуси та вантажівки також стали б на місці. Уявіть собі транспортний колапс у містах, де життя буквально зупиняється. Зникнення світла та тепла. Світло від сонця, яке зазвичай розсіюється завдяки частинкам у повітрі, зникло б. Кисень є частиною атмосфери, його відсутність значно зменшила б кількість часток, що розсіюють сонячне світло. Небо почало б темніти, і земля поринула б у непроглядну темряву. Ви б не могли навіть побачити руки перед собою. Крім того, без кисню атмосфера не могла б утримувати тепло, і температура різко змінилася б. Руйнування земної кори. Без кисню земна кора почала б руйнуватися, перетворюючись на пил. Усі структури, що тримають континенти на місці, почали б розпадатися, а разом з ними і усі живі організми. Якщо кора руйнується, це означає глобальну катастрофу для всього живого на землі. Вдумайтесь, це сталося б, якби кисень пропав лише на п'ять секунд. А тепер уявіть, що було б, якби кисень зник на цілу годину. Чи змогли б ми вижити? Рекорд із затримки дихання складає двадцять чотири хвилини тридцять сім секунд. Вражаюче, правда? Але більшість людей можуть затримати дихання лише на тридцять-дев'яносто секунд, і це без серйозних наслідків. Що стало б з нами? Якщо кисень раптово зникне, наше тіло почало б реагувати на падіння атмосферного тиску. Наші барабанні перетинки просто розірвалися б через різке змінення тиску. Відчуття було б подібне до того, якби ви миттєво опинилися на вершині Евересту. Наше дихання ставало б поверхневим, ми почали б відчувати задуху і втрачати рівновагу. Серце шалено битиметься, намагаючись компенсувати нестачу кисню. Це супроводжувалося б сильним болем у грудях, адже без кисню серце і легені просто не можуть працювати належним чином. Максимум через шість хвилин мозок залишився без кисню, і це стало б кінцем всього. Планета не пережила б такого катаклізму. Відсутність кисню означала б знищення всієї екосистеми Землі, її структури, навіть самого життя. Але, на щастя, ви можете спокійно видихнути. Це лише гіпотетичний сценарій. Кисню навколо достатньо, і ми продовжуємо жити, дихаючи свіжим повітрям. Давайте цінувати те, що маємо, і не забувати, наскільки крихка наша планета і наше життя на ній.